Вітаю, друзі! третє грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Вчора, пізньої ночі, ми з вами спілкувалися тут на каналі про підсумки переговорів Путіна Віткофа. Ну і там був зять Трампа Кушнер. Після того, як переговори закінчилися, Віткоф заїхав до посольства США, ймовірно, зателефонував Трампу і швиденько полетів до Сполучених Штатів Америки. Із Зеленським він не зустрічався, хоча були плани про те, що вони перетнуться, можливо, в Ірландії, можливо, в Брюсселі. Цього не сталося. Ушаков після того, як пройшли переговори, вийшов із коротким брифінгом, буквально до десяти хвилин, і сказав: компромісного плану поки що немає. Але ми рухаємося. Державний секретар США Рубіо давав напередодні інтерв'ю телеканалу Fox News і сказав, що територіальне питання є ключовим у війні Росії проти України. Територіальне, навіть, можливо, не НАТО і решта. Ну, будемо дивитися, друзі, а у НАТО планують план Б, готують план Б на випадок, якщо мирні переговори щодо України проваляться. Не можу сказати, що вони провалилися, але і не можу відзначити, що є великий рух вперед. Втім, крім Ушакова, це ніхто не коментував. Давайте по порядку зараз розберемося з тим, що вже відомо буквально за кілька годин мені про підсумки цих переговорів, про подальші події, про заяви окремих політиків і спробуємо спрогнозувати, що буде відбуватися далі. Тому, будь ласка, підписуйтеся. Дякую, що долучаєтесь. Дякую тим глядачам, які випадково потрапили на канал, але залишаються тут. Спасибі вам величезне. Ну а хто пішов, повертайтеся. Ну і також прошу, друзі, вас про збір. Ми зібрали вже майже сто тисяч із необхідних ста п'ятдесяти. Посилання на збір є в описі під цим відео. Ми збираємо зараз на чуйки для наших воїнів. Підійшла наша черга, ми чекали три місяці на те, коли виготовлять нам три чуйки, точніше нам, нашим воїнам. Це справді дуже величезна проблема. Ну і також низку потреб треба закрити, як зазвичай, як правило, як традиційно ми це робимо для шістдесят шостої бригади. Тому прошу, друзі, долучайтеся. Тепер трішки детальніше. Ушаков після того, як були закінчені переговори, сказав, що Віткофф та Кушнер обіцяли російській стороні поїхати відразу до Вашингтона і не зустрічатися із Зеленським. Ну, справді, Росія завжди дуже послідовно і професійно діє в дипломатичному руслі. Попри те, що це наші вороги, мені неприємно це говорити, але треба в них цьому повчитися, на превеликий жаль. Раніше, друзі, кореспондент Axios Барак Равід повідомляв, що саме ці двоє, Віткофф та Кушнер, після того, як переговори з Путіним, говорили вони майже п'ять годин, мають зустрітися ці двоє із Зеленським в одній із європейських країн. Французькі ЗМІ писали про Ірландію. Саме туди Зеленський полетів з офіційним візитом.
А журналіст Барак Равід писав про Брюссель, але згодом сказав, що зустріч скасували. І за даними сервісу Flightradar, борт Віткофа вилетів практично відразу із Москви після того, як закінчилися переговори. Він не робив жодних проміжних посадок в Європі, і на восьму, десь дев'яту ранку за Києвом, те, що мені вдалося відмоніторити, то літак Віткофа вже перебував у повітряному просторі Канади. Ну а що буде далі? Будемо дивитися сьогодні впродовж дня, точно будуть додаткові заяви, друзі, тому аби їх не пропустити, перевірте свої підписки і на мій телеграм, на який посилання є в описі під цим відео, там інформація з'являється швидше. Дехто ж, каже Марко Рубіо, вважає, що ми повинні просто продовжувати надавати Україні необмежену фінансову допомогу, скільки б ця війна не тривала. Ну, певне, він має на увазі ту фінансову допомогу, яку надавали нам попередники Трампа. Тому що Трамп не надав жодної фінансової допомоги Україні. Ну, кількасот мільйонів доларів в рамках традиційної щорічної програми – це зовсім не та історія, яка нас би задовольнила. І він каже, що надавати надалі військову допомогу фінансову Сполучені Штати Америки просто так не збираються. Це нереалістично і цього не буде. Ми давно про це говорили. Ну а сам Рубіо стверджує про те, що головним проблемним питанням в переговорах є територія. Зараз, каже, вони буквально борються за територію розміром тридцять-п'ятдесят кілометрів двадцять відсотків Донецької області, що залишилося. Ми намагалися з'ясувати і, каже, на мою думку, досягли у цьому певного прогресу, з чим можуть жити українці, що дасть їм гарантії безпеки, що в майбутньому до них ніколи більше не вторгнуться, і що дозволить їм не тільки відбудовувати свою економіку, але й процвітати як країна, бути країною, економіка якої зростає. В принципі, доволі привабливі речі говорить Рубіо, коли каже про процвітання України, але от щодо решти питань, ну, в нього є певне нерозуміння того, як має саме вибудовуватися переговірна позиція. Втім, друзі, це позиція команди Трампа, вона іншою не буде. Ну, він говорить, що теоретично, якщо робити правильні речі, а це справді дуже важливо, про правильні речі, то через десять років В В П України може перевищити В В П Росії. Може. Але для цього треба передумови, щоб війна припинилася. Каже, отже, зупинити війну, переконатися, що вони ніколи більше не будуть піддані вторгненню або нападу, захистити давній і довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою, і дозволити їхній економіці не просто відновитися, а процвітати. Саме цього ми і намагаємося досягти. І він переконаний, що Москва та Київ зрештою приймуть рішення про завершення війни. Говорить, що Росія і Україна стали ближчими до мирної угоди, однак для досягнення кінцевої мети поки що цього недостатньо. Зрештою, каже, вирішувати їм, якщо вони вирішать воювати, ну що ж, Нехай війна тоді продовжиться, але ми спробуємо покласти їй кінець. Ну і вчора, коли сонний Дональд Трамп слухав, як Рубіо коментує для преси політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки та за кордоном, Рубіо говорив про те, що великому Дональду Трампу вдалося зупинити багато воєн, завдячуючи йому, сонце в Сполучених Штатах Америки встає і воно сідає. Я не іронізую. Все так і виглядало, тому що окремі чиновники говорили, що це завдячуючи Трампу у Сполучених Штатах Америки не було ніяких там цунамів, повень і так далі, тобто природних катаклізмів. Навіть до цього доходить, друзі. Помічник же ж Путіна Ушаков, коментуючи зустріч свого начальника Путіна із американською делегацією, каже, що компромісний варіант щодо України треба ще шукати. Деякі американські напрацювання прийняті для Росії і прийнятні для Росії, деякі не підходять. Тобто не випадково, друзі, я вам вчора акцентував увагу про те, що крапку в переговорах поки що зарано ставити, і дійсно росіяни розмірковують, адже їм треба розуміти, як вижити в тій ситуації, коли економіка Росії просто валиться. Це визнав Путін. Ми про це з вами на каналі говорили неодноразово. Для мене особисто така заява Путіна є особливим маркером. Так само, як особливою була заява вибачення Путіна перед Алієвим, коли він дуже трясся, аби його газ був в Європі. Бо з газом у Європі у нього буде скоро все дуже-дуже складно. Втім, як пише напередодні цих переговорів видання ен бі сі News, залишаються ключовими невирішеними три питання, на які Кремль не хоче йти. На поступки маю на увазі. Це стосується наполягання Кремля про повний контроль над усім Донбасом, про що щойно ми раніше сказали, радикальне скорочення Збройних сил України, але це пишуть журналісти. Я особисто не бачив жодної поки що заяви про це. Звісно, журналісти пишуть про те, що, мовляв, Україну будуть примушувати відмовитися від частини озброєнь. Ну і також визнання Сполученими Штатами Америки та Європою анексованих територій як російських. Це дійсно обговорюється. Ну і загалом, західна преса зараз пише про те, що переговори представників США з Путіним закінчилися нічим. За великим рахунком так. Але наголошую, що в принципі переговорний процес триває. Це може означати, що зараз обидві сторони затягують ці переговори, і це абсолютно очевидно, я маю на увазі і Україна, і Росія, для того, щоб досягти інших умов на полі бою або в інших сферах, аби далі переговори проходили на більш вигідних позиціях. Чи це так буде? Ну, як ми, друзі, з вами говорили в попередньому відео, в нічному, я вам розповідав про позицію Європи стосовно переговорного процесу, реакцію Кремля. І всі чудово розуміють, що багатьом у Європейському Союзі сьогодні закінчення війни не дуже на руку. І у НАТО, до прикладу, не виключають того, що переговори можуть бути провалені повністю.
Відтак НАТО готує план Б на випадок, якщо мирні переговори щодо України проваляться. Про це пише Радіо Свобода з посиланням на вісім дипломатів Альянсу. Європейські союзники сумніваються у результативності американських зусиль, адже Путін, пише Радіо Свобода, за їхніми словами, наполягає фактично на капітуляції України. У разі зриву партнери готові перейти до альтернативних дій, нарощувати військову допомогу, зміцнювати економічну підтримку Києва та посилювати санкції проти Росії. Хоча з цим у європейців виходить не дуже влучно і вдало. А от міністр війни США Піт Хегсет каже, ну я дуже хотів би, аби Трамп, Зеленський та Путін зібралися на новорічну вечерю чи сніданок, ну не знаю. Він каже наступним чином. На даний момент я думаю, що це буде президент Трамп, Путін і Зеленський. Подивимося, що вийде. Та немає значення, що подавати на стіл стейки, що президент захоче, те і буде. Подивимося, що вийде. Це буде вечеря заради миру. Просмажені стейки, ну і далі крінжова фраза Піта Хегсета із російською заправкою, тією, якою вони вчиняють, яку вони нам вчиняють, яку вони нам кожної ночі влаштовують, заправка у вигляді повітряних атак. Минулої ночі вони знову були. Європейський же Союз тим часом фіналізував угоду про повну відмову від імпорту російського газу, про що ми щойно з вами, друзі, тут говорили, і до кінця двадцять сьомого року кажуть, що вже не будуть його отримувати. Зараз на вулиці двадцять п'ятий. Тобто ще два роки Росія буде постачати газ до Європи. Регламент передбачає юридично обов'язкову поетапну заборону імпорту як зрідженого природного газу, так і трубопровідного з Росії, із повною забороною наприкінці двадцять шостого року для скрапленого природного газу та восени двадцять сьомого року для трубопровідного газу. Там окремі винятки будуть ще до осені двадцять сьомого року по контрактах, які діють. Це, кажуть вони, має сприяти стратегічній меті створенню стійкого енергетичного незалежного ринку Європейського Союзу, водночас зберігаючи безпеку постачання. Ну, можливо, їм вдасться це зробити, але якщо війна буде заморожена, то, звісно, ці всі проекти просто зіллють в унітаз. Тим часом санкційна політика, нібито гучна, потужна, і Трампа, і Європи, вона має масу дірок. Росія та В'єтнам організували схему для обходу цінової стелі на російську нафту. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Москва та Ханой підписали в травні цього року угоду, яка передбачає розширення спільного видобутку нафти та газу цими двома країнами на території Росії та в'єтнамського прибережжя. Особливо показовим є, говорить ГУР, закріплення в документі мінімальної ціни реалізації нафти не нижче сімдесяти п'яти доларів за барель, тоді як країни Є С запровадили стелю у розмірі сорок сім цілих шість десятих доларів за барель. Ну так, росіяни будуть шукати, як обходити санкції, і Індія буде продовжувати купувати нафту разом з Туреччиною. Я, до прикладу, цьому не маю жодного сумніву.
Тепер на рахунок обстрілів, про які я вам, друзі, вже згадував, тут минулої ночі запустили по Україні сто одинадцять дронів, нам вдалося збити вісімдесят три. Є, на жаль, влучання або падіння уламків на тринадцяти локаціях. Уночі через удар дроном по Павлоградському району Дніпропетровщини загинули два чоловіки сорок три та п'ятдесят років, ще троє постраждало людей, частково зруйновано приватний будинок, ще шість пошкоджені на Херсонщині. Також через обстріли загинула одна жінка, інша поранена в самому місті. Також є травмований чоловік у Білозерці та самому Херсоні. Під удар потрапила територія комунального підприємства, пошкоджені будівлі, транспорт і контактна мережа. Росія також атакувала безпілотниками енергооб'єкт на Одещині. Але і наші дрони, друзі, летіли на територію Росії, повідомляють про пошкоджені нафтобази у Тамбовській і Воронезькій областях Росії. Внаслідок же ж атаки українських безпілотників на будівлю Ф С Б в Ачхой-Мартанівському районі Чечні у ніч проти другого грудня було поранено двох співробітників відомства. Про це пишуть російські засоби масової інформації. Ну і на завершення, друзі, вам інтригуюча інформація про корупційний скандал в Україні, який нібито затих, але його все-таки намагаються медійно підтримувати різні спікери. Ну, буквально вчора для Радіо Свободи невелике інтерв'ю давала колишня речниця президента України Володимира Зеленського Юлія Мендель. Ви добре пам'ятаєте, певне, її, вона не в Україні, я так розумію. І вона заявила, що Єрмак часто вводив Зеленського в оману. Не в оман, а в оману, друзі. Єрмак, каже, дуже небезпечна людина. Юлія Мендель заявила, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Сполучених Штатах Америки Єрмак запитував у політичного консультанта, як стати президентом України, а після переконував Зеленського, що вторгнення Росії не буде. Ну, мовляв, усьому винний Єрмак. Я зараз говорю це з певною долею іронії і поясню чому. Далі вона заявила, що Єрмак подавав Зеленському інформацію так, як йому було вигідно, та впливав на роботу правоохоронних органів, блокував закупівлі та зупиняв виконання доручень президента. Єрмак також телефонував чиновникам та забороняв робити те, що просив Зеленський. Оце серйозна претензія. Мендель сказала, що отримувала такі дзвінки особисто від Єрмака. І вона сказала, зараз, коли я це говорю, мені страшно. Я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу. Дякую за те, що я жива. Тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина, бо може запускати кримінальні провадження на рівному місці. Так вона пояснила, чому вона боїться за своє життя. Ну, мені це все виглядає, друзі, наступним чином. Або Єрмака зливає сам Зеленський, або ж це просто зуб Юлії Мендель на Єрмака.
Що ви думаєте з цього приводу? Ну, звісно, з приводу коментаря Юлії Мендель, ви знайдете точно це інтерв'ю в мережі інтернет, воно вже просто розлетілося. Що ви думаєте з приводу переговорного процесу і перспектив досягнення мирної угоди? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І не забудьте, я вас дуже прошу долучитися до збору. Залишилося трішки більше п'ятдесяти тисяч. Дякую, що були зі мною, дякую за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!